Примус, закон повинен примушувати українських громадян до української мови, і він, до речі, і примушує, тому що в законі написано, що спілкування українською мовою українськими громадянами – це обов'язок. А обов'язок – це і є певний законний примус, без насильства. І я вважаю, що треба підсилити штрафи і треба підсилити такий тиск на суспільство, оцей, власне, примус. Ну, знову ж таки, без насильства. Без насильства – це значить не лупити нагаями, це значить не робити якісь фізичні, ну, шкоду якусь людям. Але психологічно ми повинні всі сформувати в суспільстві думку і ставлення неприйняття москвоязу в нашому суспільстві. Неприйняття. Це треба сформувати таку думку певної гидливості, зневаги.